Два місяці до старту опалювального сезону. Відлік пішов, і люди вже готуються. В Охтирці жителі запасаються дровами, адже пережити зиму їм буде дуже складно. Ще на початку березня в їхню ТЕЦ влучили бомби, і ремонту теплоелектроцентраль не підлягає. Мешканці хотіли було перейти на індивідуальне опалення, але дозволів не отримали. Чому і чи є альтернатива холодним батареям? Дивімося далі.
Біля подвір'я пані Ніни звалені дрова. Родина готується до зими.
Дров закупили трошки, трошки, ну не хватить на зиму. Надо буде ще, ну воно дуже зараз дорого. чотирнадцять тисяч машина. Мені треба на зиму дві з половиною-три машини.
Ця частина вулиці Сумської в Охтирці постраждала від обстрілів. Що не будинок, то залатані дахи, затягнуті плівкою вікна та пошкоджений паркан. Деякі обійстя тепер хіба розібрати на дрова.
Там взагалі хат нема почти. Там де в кого угол стоїть, в кого без криші. Ну, де є сухі, воно, де розбомблені хати, розрішають хазяїва. То трошечки напиляли, а так.
До холодів місцеві мешканці поспішають хоч якось утеплити або відремонтувати пошкоджені домівки.
Війна війною, а стройка йде. А що робити?
Пані Лідія в квартирі збирається грітися, як робила це в перші дні війни, коли рашисти в Охтирці розбомбили ТЕЦ, а на дворі було до мінус сімнадцяти.
Електричну духовку включали, всі двері закривали в зал, в спальню. Електричну духовку включали.
Головного виробника тепла в Охтирці ворог розбомбив вщент, без можливості ремонту. В кількох обстріляних багатоповерхівках тоді розмерзлися труби та батареї. Вийшли з ладу внутрішні мережі. Будинку пані Лідії пощастило, система ціла, бо вбудована в стіну. Та єдина надія на тепло в родині пенсіонерів – це відновлення ТЕЦ.
Індивідуально, во-первых, ми пенсіонери. За що? За що? Десь сто тисяч треба. Де я візьму їх сьогодні сто тисяч?
У сусідньому будинку вже полагодили внутрішні мережі. Отримати дозвіл на індивідуальне опалення тут не сподіваються. Але передбачають, що мешканці вмикатимуть взимку додаткові електроприлади.
Ось проводимо гідравлічні випробування з понеділка. Вот, міняємо, ну, надумали міняти електропроводку, ремонтувати. Зараз же ж вже більш потужні прилади і можуть підключати, і може не витримати кабель, оцей, що йде по під'їзду. Ті ж самі і кондиціонери, Обігрівачі будуть підключати.
Обігрівачі.
Газове опалення в нас не дозволить система вентиляції, а електропостачання, ну, щоб електрокотли, ну, теж може не витримати трансформаторна.
Люди обурені, що влада не спрощує механізм отримання дозволів на встановлення приватних котлів.
Сентябрь пролетить в миготі.
А це то, що наша як така, як сказати, називаєш її бюрократія, ну, поки зробиш проект. А якщо люди всі кинуться, ви представте, стільки квартир, є же цілі квартири. Хоча страшно нема нічого, індивідуально нема нічого. Ви, ми можемо далеко не їхати в Житомир. Там практично весь город на індивідуалки. І люди живуть. О, і не гріють землю.
Посадовці обіцяють, переходити на індивідуальне опалення не треба, бо в Охтирці з'явиться нова централізована котельня. Гроші вісімдесят п'ять мільйонів гривень на неї вже є.
На даний момент найскладніше – це виготовити котел. Цей котел зараз виготовляється, це основна частина, найдорожча частина цього проєкту. Всі роботи мають бути виконані до першого листопада цього року.
А до нового року буде встановлено ще два котли, які обігріватимуть жителів Охтирки тріскою. Тоді, обіцяють в обласній адміністрації, люди ще й зможуть заощадити.
Паралельно за рахунок коштів ю ес ей ай ді цього проєкту є підрядна організація, яка розробляє нову схему теплопостачання міста Охтирка, яка буде передбачати від'єднання від централізованого теплозабезпечення віддалених невеличких приватних будинків чи невеличких кварталів, там, де є дуже великі втрати на мережах.
В Охтирському лісгоспі тріску вже заготовлюють.
В цьому році вже купили порядка двохсот кубометрів, купили цієї паливної тріски. Люди поробили котли. Паливна тріска, один кубометр стоїть шістсот гривень.
Вдвічі збільшився попит на дрова. Ціни тримають на рівні минулорічних.
Дрова з доставкою виходять в середньому десь тисячу двісті — тисячу триста гривень, от, тисячу триста навіть, якщо далі вести, відстань там до, до, то тисяча триста сімдесят п'ять гривень. От. А дрова в лісі, вони значно дешевші. Там, це я називаю дрова дубові, ясеневі, кленеві, вам така ціна. А дрова хвойні, соснові, там м'яколисні не будуть на, як мінімум на двісті гривень дешевші.
Хоча собівартість дров зросла, до того ж їх заготовлення стало ризикованою справою. Два лісництва Охтирського району час від часу рашисти обстрілюють. Ніна Коломієць, Юлія Зайцева, Олександр Фечун. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.